Ви обов'язково маєте спробувати саме ці парфуми на Parfum City. Це ті, якими я користуюсь сама і 100% можу вам їх радити. Обов'язково зберігайте це відео і спробуйте. Точно повернетесь до мене, щоб написати крутий відгук. Ось це повна копія на оригінали. І, до речі, вона стійкіша, ніж оригінал. Moschino Toy 2. Якщо говорити трошечки проще, то це bubblegum ведмедики. Запах жуйки, солодкий, дівчачий, такий весь гламурний. Оце прям щира рекомендація. Дуже багато відомих блогерів підтвердять цю інформацію, що ці парфуми дійсно варті вашої уваги. Наступні це Black Opium. Зараз осінь, початок зими, а це аромат такого карамельного, теплого лате. Я так обожнюю цей парфум. Він такий весь валютний, дівчатки, він так дорого звучить. Тому якщо ви в пошуках, ось це воно. А цей парфум для тих, хто любить виділитися. Це Fleur Narcotique, який пахне медом. Я балдею з этой прикормки, я вам серйозно кажу. Для мене це аромат меду. Можливо, там в ньому є інші ноти. А Орто Парісі від Мегамаре – це любов з першого пшику. Користуюсь ним і я, і мій чоловік, бо це унісекс аромат, але подивіться на цей люкс. Це такий свіжий, більш морський аромат, але дуже класний, ну правда. Як це дорого звучить. Ну і, звісно, мій улюблений пластик парфуми, якими я користуюсь щодня. Ось цими я пшикаю навіть свою постіль. Просто попрана білизна. Це чистота, це пральний порошок в усіх його проявах. Обов'язково заскріньте, спробуйте. Це Soleil de Capri. Це лимон, апельсин, мандарин і всі-всі цитруси в одній баночці. Свіжий аромат, але не кислий. Він такий прям, ну, він прям оно, знаєте, от попадання з перших нот. Обов'язково зберігайте це відео і спробуйте хоча б один із ароматів. Я залишаю вам промокод на подаруночок від мене. Вказуйте його при замовленні і отримуйте маленький сюрприз. До речі, доставка в них безкоштовна і дуже багато подарунків до вашого замовлення.